До речі, хочу перевірити, як він кріпиться. А він взагалі <laughs> ніяк не кріпиться. Ну що, вже бачили різноманіття смарт-годинників? Так, знаю, запутались. Ось і нам приходять повідомлення, що хочемо придбати смарт-годинник, але бачимо безліч реклами, різноманітних посилань, різноманітних відеооглядів, але не знаємо, який придбати. На сьогоднішній день існує лише одна версія смарт-годинника Ultra 2 в оригінальному пакуванні, яка має дійсно класні характеристики. І з-поміж усіх цих китайських смарт-годинників, особливо дешевої версії, я не рекомендую купувати жодну. І ось чому. Це будуть потрачені кошти дарма. І якщо гроші переповнюють ваш гаманець, звісно ж, ви можете купити оригінал за 35 тисяч. Але, як на мене, краще купити смартфон та планшет за ці кошти. А для людей, які не бажають переплачувати, зараз я продемонструю, яку версію краще обрати і чому, і на які моменти потрібно звертати увагу. Ось в лівій руці в мене смарт-годинник, який рекламують майже всі інтернет-магазини, і ми їх спеціально замовили для того, щоб відзняти для вас це відео. А ось це смарт-годинник від відомої компанії Lemfo. Цей годинник виконаний в максимальній версії, в максимальній комплектації, як і дорогезні від Apple Ultra 2. І давайте подивимось щодо опису і щодо характеристик і зовнішнього вигляду. І почнемо з зовнішнього вигляду. Як ви бачите, цей смарт-годинник дешевої версії має рамки. Це по-перше. По-друге, він значно менший і більш квадратний, аніж дорога версія від відомої компанії. І найголовніше, те, що відрізняє дешеву версію від класної якісної преміальної, у нас знаходиться ось тут. Як бачимо, відмінності вже є. Ось тут маркування Ultra 49, титаніум корпус, і корпус дійсно міцний. Ось це, я не знаю, це, можливо, алюміній, можливо, якийсь інший метал. Але складається враження, що якщо ми поносимо чи десь впустимо, то в нас будуть все ж таки коцки або подряпини, якщо краска не злізе раніше. І найголовніше, в версії дорогій використовуються болтики і зіпери для того, щоб надійно фіксувати ваш ремінець. Тут імітація, малюнок і навіть малюнок, а не зіпер. Тобто на цьому смарт-годиннику є варіант того, що ремінець буде спадати. І сьогодні ми це перевіримо. Тому ось в такому годиннику я б не радив плавати чи мочити, адже, скоріш за все, це просто приклеєна, так, це приклеєна плівка пластикова, і вода сюди в будь-якому випадку попаде. На відміну від цієї версії. Тут використовується кераміка, а також силікон проклеєний по периметру, по контуру смарт-годинника. Отже, водичка сюди не попаде, і в них можна сміливо купатися та мочити. Ось такі характеристики по зовнішнім параметрам. Лиш відмічу те, що тут імітація динаміка, тут використовується динамік все ж таки. Тому на цій версії звука не буде. Як бачите, це імітація, тут дирочок немає. Тут встановлений динамік. Я особисто користуюсь цими смарт-годинниками, тому знаю, про що я кажу. І по зовнішнім характеристикам ви бачите повний AMOLED дисплей на дорогій версії, преміальній, і ось такий дисплей з рамками на дешевій версії. І ось така смішна заставка. До речі, Колищатко. Тут воно чомусь маленьке і має люфт. На цій версії люфта немає, і воно більше, тому що це оригінальний корпус, який використовується на дорогезних версіях смарт-годинника. І так воно більше. Також відстань між кнопкою та мікрофоном менша. В цій версії просто гігантський якийсь відступ. Не розумію, навіщо таку версію взагалі робити. Тому будьте уважні, ось ці параметри будуть вам показником того, що ось це китайське барахло, яке не варто навіть купувати, адже це просто потрачені кошти. Звісно, якщо вам не потрібен просто смарт-годинник, який показує час. Далі, що стосується параметрів, я думаю, відмінність ви бачите. Дешева версія і преміальна версія. І одразу вони потухли чомусь. Незрозуміло. Давайте перейдемо до меню. Як бачите, по анімації. Тут анімація просто, да її немає просто. Це вмикаємо, у нас з'являється. Тут присутня анімація. Добре, давайте по швидкості роботи. Ось тут ривками і процесор ніби не встигає, чи сенсор не встигає. Я руку перевожу і є затримка. Що стосується цього, то, як бачиш, тут все швидко спрацьовує. Так, по параметрам сенсора дійсно різниця дуже відчутна. І як бачиш, меню іконки, вони виконані зовсім по-різному. Ось тут як в оригіналі, а тут таке враження, що просто їх накидали сюди, аби були. Ну, не скажу, що дуже подобається. І вони тормозять. Ну так, якість каже сама за себе, як і ціна. Що стосується дорогої версії смарт-годинника, то тут є безліч різноманітних анімацій, також робочий стіл. На цій версії таке враження, що вони дитячі насправді. Ну, ось такі заставочки, але в будь-якому випадку... Чуєте звук? Колищатко взагалі прокручується і не знаю, якщо ми покористуємося декілька днів, <laughs> чи не відвалиться воно. Ось бачите? То тут такої біди, звичайно, немає. Тут плавна робота у нас, їх навіть не чути. Ось вам і різниця. І, до речі, є анімація. А що стосується швидкості роботи, то, в принципі, ви все бачили. Дорога версія і дешева версія, яка чомусь переключила сама меню. Хоча ми меню не переключали. Давайте вернемо меню як у Apple Watch. А як це зробити?
Пум-пум-пум. Чому вони перемикнули, не зрозуміло. Що за переключатель? Стиль. Так, бачите? Називається переключатель. Ой, зрозуміло. Нажмемо ще раз. Де цей переключатель? Чесно, мені вже не подобається ось ця версія. Взагалі ніяк. Переключатель, стиль. О! Ну так. Відмінність все ж таки дуже велика є. Тому дивіться уважно, що ви купуєте. Якщо бажаєте дійсно класну версію, придбати Ultra 2 для свого смартфону. До речі, вони підключаються і до Android пристроїв. В описі буде посилання на цей чудовий смарт-годинник. А від нашого магазину ще ось такий бенд в подарунок безкоштовно. До речі, хочу перевірити, як він кріпиться. А він взагалі <laughs> ніяк не кріпиться. Ну, добре, окей, а і по розміру навіть не підходить. Ну, коротше, ви зрозуміли, що економлячи кошт на тому, щоб купити смарт-годинник, ви не отримуєте нічого, окрім головної болі і роздратування. Адже, ну, окей, ми під'єднаємо ремінець, я його буду одягати, і ось це постійно в мене таке буде, тому що, ну, воно ніяк не фіксується. Я не розумію, як воно має тут фіксуватися. Тут немає нічого взагалі. Ось на цих ремінцях спеціальний зіпер, який в дорогих версіях фіксує. Тобто, якщо ми тут натиснули і зняли ремінець, давайте одягнемо. Все, він нікуди не дінеться, дивіться. І він дійсно надійно фіксує. Все, нікуди. Натискаємо і знімаємо. То в цій версії це, звичайно, біда. Тому скажу одразу, якщо ви не купуєте оригінал за всі кошти світу, візьміть, будь ласка, максимально класну версію. І ось ця вам точно сподобається, адже більш варіантів придбати якісь класні смарт-годинники немає. А відрізнити класну версію від дешевої дуже просто. На дорогій версії, як і на оригіналі, ось такий логотип. Це означає, що це еко-пакування, і оригінал використовує точно таке саме маркування, а також серійні номери. Класні версії, яка дійсно як оригінал, є серійні номери, модель, тобто все як має бути. І, до речі, по комплектації зараз також швиденько покажу. Тут знаходиться ремінець, тут знаходиться смарт-годинничок. Гарний якісний картон, гарний якісний друк, а також інструкція користувача, мануал. Ось подивіться.
Тому, якщо ви бажаєте для себе чи на подарунок, можу сміливо рекомендувати ось цю версію смарт-годинника. Адже на сьогоднішній день ви можете купити лише оригінал або ось цю версію, якщо не бажаєте переплачувати шалені кошти. Має NFC-чіп, а також підключення до будь-яких iOS операційних систем. І, до речі, в нашому магазині перша ціна. Ви не переплачуєте посередника, якщо потрібно, є відеоогляди, можеш ознайомитись, 90 діб гарантії, а також наш магазин не бере жодної передоплати, тому ти можеш подивитися і перевірити все на пошті і там оплатити. З вами був магазин iPrem, купуйте якісні товари, а ось це вам взагалі не потрібно. Тому переходь за посиланням, підписуйся на наш інстаграм, телеграм і будь в курсі класних гаджетів. Адже зараз дуже велике різноманіття різного китайського Г. І як не попасти на кошти, дивись в наших відеооглядах. З тобою був iPrem. Купуй якісні товари не за всі кошти.